Друзі, всім величезний привіт! Я їду в Сінсейчик. І оля-ля, і оля-ля. Ви тільки погляньте, яка красота. Сукні, вони не настільки класні, але вони зараз на цій розкладці дуже класний мають вигляд. Переважають якісь бордові такі кольори малинові. Сукня 599 гривень коштує. Цієї осені дуже багато бордових кольорів, само собою, в Сінсеї, в Резервет, в Зарі я бачу. Ну, в Зарі це просто величезний вибір, і там один з кольорів це є бордовий. А тут переважає, от навіть взяти оцю сукню віскозну. Це теж, до речі, в новинках вже там другий тиждень пішов цій сукні, як вона живе в Сінсеї. А вона класненька, з ремінчиком. Це 100% віскоза. 660 гривень. Плюс оці бордові плетені сумочки 460 гривень. Якби так, непогано бачу бордові джинси. І бордо такий приглушений, навіть трішки до малинового. Ну, це новинки. А бордо такий ніби зіпраний колір, не яскравий. А яка ціна? Класні ці джинси, 700 гривень. Вони прямі, широкі, з високою посадкою. І лейбл такий цікавий, теж стильненький. Щось нове. Хороші джинси. Непогано. Тішить Сінсей новиночками. А, ще є ось така футболочка. Правда, вона ні про що, ну, якби з метеликом, коротенька, кроп-топ. Ну, молодь любить такі футболки. Ну і ціна 269 гривень. Це якби так. Ці спіднички я показувала в інших моїх відео. Вони красиві, еластичний трикотаж, такий маслянистий. І спідниця коштує досить дешево, 340 гривень, з гумкою в поясі. Ось так можна навіть взяти цю спідничку, наприклад, і куртку джинсову косуху. Ось так вверх джинсова куртка, наприклад, і ця рожева спідничка. Класні ще є в'язані кофточки в рубчик, гірчичний бордовий колір, но так високо. Я вже їх показувала в інших моїх відео, а ця куртка теж, нагадаю, 1000 гривень. Вона досить непогана, цупкий джинс, темно-синій колір.
Сорочка жіноча, 600 гривень, 100% котон, бордова смужка і є в синю смужку теж. Так, подивимося ось ці сукні, які на манекені. Ну, щоб я була в захваті так сильно від цієї сукні, то ні, але вам скажу, що у Бершка і Страдіваріуса такі сукні з січастої верхньої тканини коштують поза 1000 гривень. Тобто, а тут вона коштує 600 гривень, така сукня. І, можливо, навіть гіршої якості в Бершка, але я кажу, там ціни і молодь купляє. Я не знаю, що це за такий тренд, тут ця сіточка зверху, але вони користуються сильною популярністю. Ну, це ще не все. Бордові жакети з акцентними гудзиками. <laughs> Щось бордового вже так багато. Не знаю. Класний, досить схоже, якби на шерстяний жакет. Ну, а тут поліестер це точно, тим паче, що 660 гривень ціна, то точно не буде нічого натурального. Досить акуратненько пошитий ці петелечки. Ось там бордова курточка і ще щось бордове шорти чи спідничка класна. Я хочу подивитися, який склад. Ну, я впевнена, що це поліестер, бо чути. Ну і ціна, відповідно. Так, 100% поліестер. Що тут таке? Це шорти. Класні міські шорти з високою посадкою. А спереді, напевне, спідничка. Дійсно, дійсно, з акцентним ремінчиком, який вже хтось розстібнув, візьму другу з застібнутим ремінчиком. Теж розстібнутий ремінчик, немає сенсу брати. А склад віскоза, поліестер, еластан і знизу шортики, така обманочка. Теж якісно пошиті. 600 гривень. 600 гривень. Ну, тут бордового можна підібрати, що хочеш, стібані курточки. Тут не було тих бежевих, появилися. Бордові, само собою, я показувала. А ще в новинках ось така блуза. Вона недовга, коротка, 460 гривень. По цих рукавчиках, метеликах мереживо. І це 100% котон.
Так, народу досить-досить багато. Любимий в'язаний кардиган коси, теж бордо, як без нього. 600 гривень ціна. Появилася нова сумочка. Зараз ми її оглянемо. 660 гривень. Що не візьму сьогодні? 660 гривень. До речі, таку модель я бачила у Бершка. Зараз з такими накладними кишенями і ще в якомусь бренді я бачила. Ось з такими різними кишеньками накладними сумки зараз видно, що в тренді. Виходить, що так. Це шкірзам і добре, що засовується на блискавку ця сумочка. Чорна чашечка, стильненька. 119 гривень. Ах, такі непогані сумочки. Є довга ручка, вона захована всередину. Стібана сумка. 600 гривень. Милі сережки 119 гривень. Хто любить огляди Сінсею, ставимо вподобаєчку, пишемо обов'язково коментар. А коментар словами більше 15 слів, тоді зараховує YouTube такі коментарі. Підтримуємо, щоб частіше були новиночки в Сінсеї, щоб було бажання знімати. 460 гривень. Я дуже рідко прошу це, бо я вважаю, що глядачі повинні самі розуміти, наскільки це важливо без прошення. Скільки багато класного, яка мережевна блуза, легесенька тканина, котон. Подивіться, який рукавчик, яка милота, яка милота. І тут ще щось, сорочки. Ой, скільки навезли, скільки навезли. Ще має бути що? Це топ, типу, і ще щось. Сорочка 659 гривень. Так ніби в складі ліоцел є. Очі розбігаються, стільки багато класних новинок. І ці сорочки представлені. А, це цілий костюм. Є штани, зараз покажу. Зараз покажу. Так, в складі модулу це різновидність віскози, 84 модул і 16 поліестер. Просто супер. І оці блузи 100% котон. Теж така класна, класна. Зараз я тут знайду штани і покажу.
Ось штани широкі донизу, штани палаццо з гумкою, навіть є бокові кишеньки. Нагадую, що в складі основна частина модал – це різновидність. Це різновидність віскози, 660 гривень такі штани. Ось так разом. Погляньте тільки, костюм буде просто супер, просто супер. І така історія є в ніжно-рожевому кольорі. Така сорочка і штани, щоб я не повторювалася, не показувала все, якби покажу тільки верх і коричневому кольорі. Рожевий, а коричневий колір шоколаду теж досить непоганий. Ось скільки новинок класний. Ну і червоний, в фаворитах червоний і рожевий. Сінсей здивував. Так, ще появилися якісь білі такі спіднички шифонові. Гофре зверху 460 гривень. Вау! Отакі. Довжина міні, але не зовсім коротенькі, такі трішки навіть до коліна, з гумкою в поясі. Сорочок, блуз додавалося досить багато. Напишіть, чи в ваших сінсеях теж такий великий вибір. Це місто Львів, Вікторія Гарденс. 660 гривень коштує ось така сорочка з мережева прошва, повністю мережева прошва. Якщо ви зайдете в Зару чи ви зайдете в Резерват, то буде більше 1000 гривень до півтори. А тут досить низька ціна. Хтось каже, що це не рівня тим брендам, звичайно, не рівня, але і непогано. Але і непогано. Така віскозна сорочка, яскравий квітковий принт, це теж 100% віскоза, 460 гривень. Багато сорочок в смужку є, 460 гривень 100% котон, ось такі є. Вау, скільки багато. Ну і просто класичні білі сорочки, блузи без застібки, 100% віскоза, 340 гривень. Ще віскозні штани додавалися з гумкою в поясі, боковій кишені, літні штани палаццо, 460 гривень. В'язані джемпери на короткий рукавчик, рукав реглан, середньої щільності в'язки, холодний блакитний і є бордовий колір теж поруч. 390 гривень. Хороший склад, 70 віскози і 30 поліамід. В темному бордовому кольорі теж така якість і така ціна.
О, що я побачила? Яка класна сумка. Ну, це вже взагалі, це вже просто з балонівої тканини, а вона стібена в сердечки. 460 гривень така сумка. Це новиночки, не що-небудь. Це просто реально, як написано, вау, нові ціни. Ви тільки подивіться на цю сумку класно, стібану. Я бачу, що вона тут неакуратно пошита на ручці, але інша, бачу, акуратно, вона просто застібається на кнопочку. Треба подивитися і вибрати. Ось ця вже акуратно пошита. Щось там дефект був. Но сумка дуже класна. Треба прийти і вибрати собі. Я бачу, є жакети, але я хочу цю сумку просто показати. Ви тільки подивіться на цю сумку. Це щось. Це щось з чимось. І така сумка є в чорному кольорі теж. Ось так. Нагадую ціну 460 гривень. Ще тут висять такі джемпери, як я показувала, блакитні і бордові. В складі віскоза і поліамід 389 гривень в рожевому ніжному кольорі. А я взагалі йду до цього жакету картатого. Це теж в новиночках, і він класний. Ну, сьогодні і новиночки, я вам скажу, які класні, прекласні. Прекрасні. 800 гривень. Досить, досить такий базовий англійський стиль. Двобортний жакет з підкладкою. Ну, сподобався. Відчувається, що є щось натуральне в складі. Ну ні, ні 100% поліестер, але дуже-дуже класненький. Рекомендую. Прямого крою. Ось так. Сподіваюся, сьогоднішня колекція, сьогоднішній огляд вам сподобався. Сподобалися новинки від Sinsay, а покупців багато. Вони в таких кошечках собі везуть і набирають. Ось так. І тішаться новиночками. Сорочка біленька. 100% котон, вона приталена, якість дуже хороша, 100% котон. 460 гривень.
Ну і тренчі, які я вже показувала, це не новинки. Ну, якби новинки цього сезону, але він вже був пару моїх оглядів. Такий тренч, нагадаю, 1200 гривень. Спіднички, складки, такий а-ля школа. А зараз такий тренд, мода, не тільки школу. 600 гривень коштує така спідниця, вона коротенька, з гумкою в поясі. І в складі поліестер і еластан. Так, це ми вже бачили. Ця курточка літня мені подобається, з муслінової тканини, але досить щільної. Куртка з підкладкою, стильна, така базова, на блискавці і кнопках, з накладними кишенями. Це 100% котон, 800 гривень коштує така курточка. Також трендові шльопанці в стилі. Ах, так, але мені запуталося. Ось ці класні шльопанці. Хто ще кинув поруч, це не я так накидала, я просто поставила зверху шльопанці. Сумка, яка підійде до цих шльопанців, просто дуже вдало хтось залишив. А ось самі шльопанці. А тут корок. Це не натуральна замша, але вони легесенькі і дуже схожі, і дуже класні. 800 гривень коштують. А, це шкіра. Точно натуральна шкіра. Я думаю, що вони так схожі. Нічого собі, в Сінсеї з натуральної шкіри. Я шокована. Це щось вперше. Це вперше в історії, що я побачила. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте, що твориться в Сінсеї. Там ще жилетки класні є, стібані, а шкіряні з натуральної шкіри. Ось такі шльопки шльопали. Так, сумочка всередині, косметичка, що відстібується, от можна відстібнути ще плюс, додаткова, ось така є ключниця. І така сумка коштує 700 гривень. Просто вау! Сьогодні просто все вау. Ось так, разом з цими шкіряними з натуральної шкіри шльопками буде саме то. Яка сумка класна. Яка класна сумка. Я її отак повісила. Подивіться, яка красота. Ці кеди ми бачили вже. Я їх теж рекомендую, бежеві, дуже симпатичненькі. 340 гривень їхня ціна. Стібані подовжені жилети. Це як пальто, але без рукавів.
Досить нормальна ціна, 900 гривень. Непогано носиться, це я впевнена, 100%. На синтепоні середньої щільності. Не є легенький такий синтепон, досить добротний. Отакі жилетки за 900 гривень. І з каптурами, який не відстібується, він зразу пришитий. Ось така красота. Так, і ще такі жилетки стібані. Це новиночки, навіть ще не розпаковані ці бігуночки золотисті. З синтепоном, це вже інше зовсім. Це така більш глянцева, вінілова ніби тканина. А, тут ще по боках розстібується. Тут ще по боках розстібується, а тут не просто без розрізиків, теж з каптуром. І ціна теж 900 гривень. Вона трішки коротша. Ці жилетки трішки коротші. Так, ще є стіл. Діаметр 40 см, висота 45, я так зрозуміла. Такий цікавий столик. І ціна 1000 гривень. Різні полички є. Це дуже легенько, ви можете самі все зібрати. Різні столики, різні полички. Ось така є, ось така є металева. Ця вже велика є, широка. І ціна 660 гривень, наприклад. Однією рукою не покажеш це все, бо важке. Придверний веселий килимочок з квіточками, з грибочками, такий осінній. Він ворсистий. Ці ворсинки можуть навіть і сипатися трішки. Ну, ціна низька, 270 гривень коштує. Різні штори з оксамиту 140 на 260, 519 гривень. Такі додавалися з такого оксамиту з принтом 600 гривень. А ще тропічний принт з тропічною пташкою, квітами 140 на 260, 519 гривень. Великий вибір штор, так що завітайте. А фіранок різних завітайте в Сінсей і накупляєте собі. Подивіться, скільки тут килимків різних є. Це просто вау! Вже перевернуто все. Но великий вибір. Навіть отакі яскраві є. Ванну.
Такий килимочок, наприклад, веселий. Оці красиві. Це він і великий досить цей килим. І як би його подивитися, навіть ціни не бачу. Ну, важко це. Дуже багато килимів класних. Були би поскладені якось би цінничок, то було б легше показати. Доріжки є. Ось така доріжка непогана. Ну, це не тут ціна. В юску ви будете дивитися практично один в один, то ціна буде в рази вища. Ось, наприклад, такі килимочки схожі, ціна 700 гривень. Великі тарілочки з грибочками, схожі були з курочками. От вони навіть ще і великого формату теж, а це з грибом. Така важкувата, велика тарілка, добротна, 149 гривень. Ще тарілочки є з гарбузами, з будиночками. Невеличка, з гарбузами. І ціна 99 гривень. Кактус і кавун, таке блюдо. Ці вже я показувала в інших моїх відео. І чашки разом з блюдечком, такий набір, який коштує 219 гривень. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі в наступних сінсеях. Цілую міцно!